Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Поїхали! У нас на все є двадцять хвилин. Я живу в такому місті, в якому заздалегідь ніхто нічого не повідомляє. Пляшка в руках і побігли. За двадцять... А чому не повідомляють? Ну, ви знаєте, щоб не було там відомо скупчення людей або ще щось. Так от, сьогодні у нас відкриття нашого, відкривається наш розарій. І він відкривається в такій-то годині, і лише за двадцять хвилин вийшло повідомлення, що буде відкриття. І я пляшку в руки і давай швиденько. Тому, і що цікаво, ніякого урочистого відкриття. І, до речі, ще немає того часу, як зазначено було в об'яві. І... А вже вхід відкритий, бачу, там діти бігають, бавляться. То я піду. А я що? Так, графік роботи. Працюю з понеділка по неділю з дев'ятої до двадцятої. Та-дам! Ну що, пішли подивимось на цю красу. Аромати троянд. Вау. Вон дівчатка в вишиваночках щось там плетуть. Телебачення щось знімає. Я чомусь вважала, що буде таке урочисте відкриття. Там промова мера, тра-та-та. Ну а як же ж по-іншому? Ні, просто ще немає того часу, який зазначено. Але вже всі ходять, гуляють. Ну там є від влади, я бачила, там люди щось стоять, там інтерв'ю дають. Ну це ж таке діло, що кожен займається тим, чим він має займатися. Хоча, ну, якщо для людей зробили, то чому про це і не казати? Ми звикли завжди про що кажуть про щось погане, про щось там треш, крінж і так далі. А про добрі справи то кажуть, а чого, а що казати? Ну, та ні, завжди є, що казати, про такі справи треба казати. І, до речі, писали, що буде відновлено басейн з черепашками. Він тут був, але ще ні, тут просто клумба. До речі, тут був басейн з черепашками, але облаштували. А де ж тоді? Підемо шукати черепах і басейн.
Я ще маки. Я думала, вони вже все, тому що нещодавно я була, я вам показувала, що вони квітнуть. Я думала, та, я не встигну, встигла. Така краса. Як я вам завжди казала, голодними ми не будемо, тому що шовковиця вже на підході червоніє. А у нас, до речі, вже продають. А, але де вони її понабирали, то я не знаю. Тут, дивлюся, ще зелена. Там десь яблучка є. Ото приїхав розарій. І якщо що, голодним не буде, щось та й поїсиш. О, півонія. Боже, ви не уявляєте ці аромати. Троянди, півонії, десь жасмін я бачила теж. У ті білі кущі, які, я кажу, що чимось солоденьким віддають. О, і квіти, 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 квіти. Можливо, для когось це таке, а для мене це, це не таке. Тон-тон-тон-тон-тон. Плюс така делегація, це, мабуть, вже мер приїхав. Щось я його не бачу. Підемо подивимось. А може його і не буде, можливо, там замість його хтось. Ну, ходять то й ходять, ну а що ж треба. Робота у них така. А, є мер. Боже, я нашого мера не пізнала. Хе-хе. А це треш-контент, не пізнала свого мера. Але я не мера шукаю, а я черепах шукаю. Де вони, ну, писали ж начебто, що відновлюється басейн з черепахами. Але щось не знаю, з якого боку вони можуть бути. Я зараз шукаю таке затишне, спокійне містечко, тому що зараз там на відкриття там приїхали і з музикою, і з усім, але... О, кажуть, там почалася презентація. Мер щось розповідає, що він там розповідає, то підемо подивимось.
О, солодощі тут, будь ласка. Ось він наш мер. Привіт, Андрій.
Знаходиться у вимушеному простої. Ми домовилися з керівництвом підприємства, що місто візьме на себе функцію утримувати цей розарій. Це дійсно унікальне місце для, не тільки для Південного району, і для всього Кам'янського. За останні два тижні тут було виконано, виконано великий, за останні два тижні тут було виконано великий обсяг робіт, посаджені квіти, проведено покос території, уборка сорних трав, виконано ремонт елементів благоустрою, також більше встановлено більш ніж двадцять нових лавок, нова, новий дитячий майданчик, проведено фарбування та виконані інші роботи.
Песик прийшов.
Я ну, в першу чергу миру і перемоги нашій країні. Дякую.
Розклад усіх занять буде на вході.
Дайте похлопати.
Да. Розклад все, все буде на вході написано.
Так, я зрозуміла, черепашок ще немає, будуть відновлювати, буде відкритий кінотеатр. Ну, якось так. О, крини... криниця залишилася, та, що раніше була. Клас. Ось така альтанка з'явилась нова. Хм. Лише одну бачу. Ну, відновили лавочки. Все, як і було, але о, оновили. Щось потрохи будуть потім робити. І, до речі, дівчатка плетуть сітки для наших захисників. Оу, у когось кулька там перестала бути кулькою. А я хочу подалі піти від святкувань, генераторів. І тут у нас такий дикий ліс. Тут просто дерева. О, навіть хтось там грається з діточок. Тут просто тихо, спокійно і інколи сюди приходять просто якусь ряднинку там. А, дівчата в м'яча грають. Якусь ряднинку так на траву поклав, сів і спокійно відпочиваєш. І такий він у нас дикий ліс.
<laughs> Кульки бахкають. Як хочеться, щоб якщо ми чули бах, то це лише коли бахкає святкова кулька. І можна сказати, чи на часі це, чи не на часі. Я вважаю, що це на часі, тому що серед нас є дружини, є матусі, є діти наших захисників. І вони мають десь відпочивати, бачити щось гарне. І заради чого зараз татусі не зі своїми діточками, а роблять все, щоб діточки могли жити, відпочивати. І це моя думка.
Крапочки зупинились, знову доторкнулись до зеленого. Від края до крапочки зупинились і знову. І так, поки у нас не закінчиться.
До речі, вата, солодка вата для дітей безкоштовна. Бачите, як у нас ну, от сьогодні відбулося. Я приїхала, ще не було офіційного відкриття, але вже, будь ласка, хто хотів, заходив. Не чекали, допоки приїде міська влада, щоб це урочисто, там перерізати стрічку. Потім приїхав мер, сказав, що він мав сказати. І все, таке відкриття, ялинка яка. Ось такі шишки. І ця ялинка, в неї гілочки ідуть, бачите, як рівно. І ця ялинка, яка має гілочки, вони такі ніжні-ніжні, вони не колючі зовсім. Ось є така затишна лавочка, можна спокійно посидіти. О, дивіться, липа квітне. І ще не липень, а вже квітне. Але сидіти можна і вдома. Хочеться просто ходити. Рух – це теж здоров'я, то краще ходити. Отак, мої дорогенькі, сьогодні ми побували з вами на відкритті нашого розаріуму. І, знаєте, хочу з вами зараз бути відверта і сказати про те, що болить. І болить дуже сильно. І навіть буває біла заздрість у мене. Так, це дійсно є.
Хто дивиться мої відео, <laughs> може складатися така, таке враження, що ось живуть, начебто нічого не відбувається. Серед нас є люди, і буду казати прямо, от в травні місяці у нас було сімнадцять героїв на щиті. А в, кві... в, тр... в травні сімнадцять героїв, зараз червень, п'ять героїв. першого червня не було на щиті, другого червня у нас двічі було на щиті, третій, четвертий, п'ятий сьогодні теж на щиті. І буває так, що ти йдеш по своїх справах по місту і ти бачиш, люди збираються з прапором України, і ти розумієш, чому вони збираються. І ти зупиняєшся для того, щоб віддати останню шану і провести нашого героя. І це... Навіщо це потрібно? Скажуть, там піариться і ще щось. Та йдіть, ви знаєте, куди піариться. Про це ніхто не каже, це потрібно казати. Тому що в цій колонії, яка їде, є близькі люди, героя на щиті. І коли вони бачать, що люди виходять проводжати і віддавати останню шану їх близькій людині, а нашому герою, вони бачать, що це не дарма, що це не буде забуто, і що у людей теж болить, а не так, що та, мене це не стосується, моя хата там десь з краю, хоча це неправильно, приказка нас навчили, моя хата з краю першим ворога зустрічає. Просто в Радянському Союзі це обрізали і зовсім інший зміст отримала ця приказка. Навіть якщо ти не будеш виходити, щоб проводжати героя на щиті, я живу в центрі міста, і по моїй вулиці кожного дня я можу чути це з вікна моєї квартири, і все одно це болить. І якщо я все одно це чую, і кожного дня ти через себе пропускаєш, то, можливо, варто вийти і провести. А далі намагаємося жити, і за це життя, яке ви бачите в моїх відео, велика дяка нашим захисникам, і хочеться побажати, нехай вони повернуться додому живими, з перемогою, з миром, з перемогою, справедливим миром.
Ось так сьогодні від чистого серця сказала все, що я думаю, про що болить, про що я інколи не кажу в своїх відео, але якщо б я кожного разу показувала на щиті, то за травень місяць у мене таких було сімнадцять відео. За червень вже п'ять. Але я це все бачу. І так от і живемо. Хтось заздрість. А біла заздрість в чому? Я коли бачила, зустрічають наших героїв з полону, і вони радіють, ті, хто зустрічають. І така емоція радості, а у нас емоція... Я дуже хочу зустрічати наших героїв. В нашому місті теж є, хто зараз в полоні, і мені дуже хо-, і жоден ще не повернувся. Мені дуже хочеться, щоб ми зустрічали наших героїв, а не проводжали. І дай Боже, нехай моя мрія здійсниться. А з вами, мої дорогенькі, ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення і дякую за розуміння.